Водами иорданскими.
Духа премудрости, Духа разума, Духа страха Божия.
Иорданскими.
Владыку зря крещаема, есть освящается естество, и разделяется Иордан, и своих вод обещает своих, Владыку зря крещаема.
Господь просвещение мое и Спаситель мой, кому убоюся.
Помолимся.
Господи, помилуй.
Избавитесь нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас.
Тому человеколюбче Царю, приди ныне наитием Святаго Твоего Духа и освети воду сию. Сам, бо человеколюбче Царю, приди ныне наитием Святаго Твоего Духа и освети воду сию.
Господи, Троическое поклонение, родителя Бога свидетель. Во Иордане крещаюся Тебе, Господи, Троическое поклонение, родителю Бога свидетельствовавши Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя. Иордане крещаюся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение.
Вірити і надіятись. І нехай Бог дасть, щоб врачувати цю душевну рану, яка є в нас в державі, це війна. Щоб наші хлопці повернулися додому, мир, спокій запанував в нас в державі. Бажаємо всього найкращого. Хто буде купатися, хай очищається як тілесно, так і душевно. Хочу подякувати отцю Віктору монастиря, отцю Серафіму з лікарні, які в сьогоднішній день прийняли участь в освяченні ось води на річці Рів, сьогоднішній день на свято Водохреща Богоявлення. Свято вас всіх, хто буде купатися, хай йому Бог буде в допомозі. Для зцілення душі та тіла. Праздником вас всіх!
Хто буде купатися, не забудьте перехреститися перед перед окунанням. Бо це свята вода вже.
Во Иордане.
А там можна ходити.
Дайте пройти, дайте пройти. Хто купається, дайте пройти.
Болото, болото.
Да, болото, болото.